Номер 920. На деревообробний комбінат завезли 10 однакових вагонів і 20 самоскидів з деревиною. Маса деревини на одному самоскиді 40 центнерів 60 кг, а в одному вагоні у 4 рази більше. Яка маса всієї деревини? У нас є вагони і самоскиди. Вагонів 10 штук, самоскидів 20 штук. Однаково. Так, далі. Один вагон невідомо центнерів, але відомо, що в 4 рази більше, ніж один самоскид. А один самоскид 40 центнерів 60 кілограмів. Так, яка маса всієї деревини? Всього невідомо, запишемо центнерів. Перша дія. Один самоскид 4 центнери 60 кг, а один вагон у 4 рази більше. Ми можемо дізнатись, скільки в одному вагоні центнерів деревини. Так, для цього ми 40 центнерів 60 кг помножимо на 4. Один центнер – це 100 кг. Значить, якщо ми переведемо в кілограми, то 40 помножити на 100 4060. Ми множимо 4060 на 4. 24, 16. Нулик зносимо. Це буде. Запишемо поки що в кілограмах, бо будуть ще дії. 16 240 кілограмів. Пояснення. Деревини в одному вагоні. Тепер ми знаємо, що самоскидів 20, а вагонів 10 штук. Друга дія. Тепер ми знаємо, що в одному вагоні 16 240 кг, а в 10 вагонах буде відповідно 16 240 множимо на 10, Буде 162 400 в дужечках кілограми. Пояснення деревини в 10 вагонах. Залишаємо поки що в кілограмах. Третя дія. Самоскидів 20 штук, в одному самоскиді 40 центнерів 60 кг. Значить, ми 40 центнерів 60 кг множимо на 20. 4060 множимо на 20, 12, 8 і 2 нулі. 81 200 кілограмів деревини в 20 самоскидах. І тепер нарешті ми можемо дізнатися, скільки всього деревини в вагонах і в самоскидах. Для цього ми 162 400 додаємо 81 200. 0, 0, 6, 3, 14, 2. Буде 243 600 кілограмів. Вираз 40 центнерів 60 кілограмів множимо на 20, додаємо 40 центнерів 60 кілограмів, множимо на 4, множимо на 10. Дорівнює 243 600 кілограмів. Можемо це все перевести в центнери. Для цього поділимо на 100, буде 2436 центнерів. Відповідь. Яка маса всієї деревини? В центнерах можемо записати в тонах. В тонах в одній тоні 10 центнерів, значить це буде 243 тони 6 центнерів. Маса всієї деревини. Все, задачку вирішено.